Вітаю, шановні глядачі, на каналі Шаманки Сейраш. Мене звати Любов Завальнюк. Я сподіваюся, ви вже традиційно поставили вподобайку за це відео, тому що в нас зараз буде трошки гумору, трошки гаряче, ну а що поробиш? І обов'язково підписуйтеся на канал Шаманки Сейраш, тому що тільки тут ви можете побачити найгарячіші розклади на всі важливі події як України, так і світу. Сейраш, вітаю тебе!
Да, привіт.
Незламний Харків. Як ви відреагували на гарячу новину шоу-бізнесу? В нас іде не лише війна в просторі нашому фізичному, так, але й в медійному. І ось новий зашквар неабиякий, а від студії «Квартал дев'яносто п'ять». Новорічної ночі, нагадаю, випустили дуже таке дивне, як на мій погляд, відео. Да, відеозапис, який набрав вже більше мільйона переглядів, де е, в гумористичному номері було явне висміювання людей, які переходять з російської мови на українську мову. Сіськадовськ, е, як вже в народі прозвали цей номер. Давай поговоримо е, про те, чому взагалі випустили це в ефір. Яка була мета цього?
М, Дивись, перше, що в мене, по-перше, випадає, щоб народ просто розумів, це е, номер, який піддавався по ходу правкам і не один раз. Тобто те, що ми з вами побачили, це вже якась відредагована історія. Тоді мені просто цікаво, що ж там було первинно до редакції, якщо таке всрати випустили вже після редакції. <laughs> Просто, типу. Це а, перший момент. А, дивись, якогось а, в мене не випадає, щоб це була якась, можна так сказати, знаєш, там навмисна штука, я не знаю, як відволікти від чогось увагу. Ні, в мене це випадає як відвертий просто, ну, як відвертий тупняк, як відверте, як відвертий інфантилізм, як відверте не, недопрацювання матеріалу. Тобто це здавалося редактурі реально смішним. От у чому прикол. Розумієш, типу, це, ну, реально здавалося як щось веселе, що, типу, іронічне, що це мають зрозуміти, але це ж неприпустима історія. Ну, от що там розуміти, якби, ну, коротше.
А, не, не мене немає тут злого умисла.
Яким буде розгортання подій довкола цього гумористичного ролику і чи дійсно один плюс один та студія «Квартал дев'яносто п'ять» заплатять е, за те, що вони зробили? Чи дійде справа до суду?
Зараз. Да, справа до суду, скоріш за все, дійсно дійде. Да, бо правосуддя падає. От падає правосуддя. Падає правосуддя. І навіть, да, якась фінансова компенсація, да, вона по сімці пентаклей, але якийсь чи штраф, чи щось подібне, можливо, не в повному заявленому якомусь обсязі, але якісь матеріальні втрати для студії і, ну, для студії дійсно будуть. Дійсно будуть. І канал тут також випадає не, не в найкращій позиції по відношенню до якихось компенсацій, грошей і ще якоїсь такої історії. Тобто, дійсно, буде, буде якась е, судебна штука і дійсно буде якась, якась виплата чи щось подібне.
Е, акторка, яка брала участь у цьому номері, Ірина Гатун, вона працює зараз плідно з Лесією Нікітюк. В них є дуже багато спільних проєктів. Сьогодні скасувала її виступ у Києві і піднялася історія з її перебуванням у Криму. Ірина Гатун, чи якою буде її доля?
Ну, по-перше, зараз її плідно будуть вивчати. Це буквально по карті мага, плідно будуть вивчати всю її діяльність, скоріше за все, податкову якусь штуку, оцю всю історію. Тобто це е, пристальне споглядання за людиною. А, обнулення, обнулення. А що тут по обнуленню? І втрата. Ти знаєш, скоріше за все, медійну кар'єру о, даної акторки на якийсь час точно, а можливо і на довгий час, дійсно обнулять, тому що в неї випадає зв'язка шута, коли якийсь цикл закінчується, скоріше за все, робочий, акторський цикл, і п'ятірка кубків, тобто втрата. Я втрачаю свою позицію, свою медійність, свої можливості. Тобто, давай так, це скоріше, як на американський манер, культура отміни. Ну, типу, не будуть хотіти зв'язуватися з даною акторкою із-за скандалу, в який вона втрапила, як мінімум точно до того часу, поки йдуть оці всі судебні, коротше, штуки. І плюс її будуть, да, пильно та щільно за нею споглядати і розслідувати, що вона, де вона, коротше, де була, що робила, скільки грошей заробляла, ну, оця вся історія.
Але ж вона не сама брала участь у цьому номері. Е, чоловік, який був з нею в дуеті, чи будуть по ньому такі самі розбірки?
Якісь розбірки по ньому також буде, будуть, будуть. А, але тут, тут в мене випадає не так, не так трешаково, скоріше, як по ній. Для нього це сімка мечів, я щось втрачаю, в мене щось забирають, але мені полишають театр. Тобто, можливо, просто він зникне із телебачення, але піде в якусь театральну історію, знаєш, більш таку.
Угу.
Ну, коротше, але якесь обмеження також буде.
Е, Ірина Гатун була в Криму в дві тисячі п'ятнадцятому році. Е, зараз е, активно форсять цю новину. Е, чи буде Ірина Гатун якось вибачатися, чи давати коментарі стосовно свого перебування в Криму? Як далі буде розвиватися ось ця ситуація?
Ну, вона стане в якійсь захисній позиції по відношенню до цього. А, якась захисна позиція. А... Тут, скоріше за все, апелювати будуть на момент не робочої, не скільки робочої якоїсь поїздки, а я не знаю, якоїсь поїздки типу на кшталт цього, ну, персональної, знаєш, якось туди, коротше, в ту лінію захисту якось будуть хилити. Що, типу, це аля не по роботі.
А чому, чому насправді вона була в Криму?
У мене випадає карта театру. Карта театру. Скоріше за все, чи був, чи був прецедент, можливо, якогось виступу? Та, скоріш за все, так. Скоріше за все, так. Чи їздила вона виступати, ну, враховуючи карту театру, скоріше за все, так. Їздила, їздила, давай так, що прецедент робочий у Криму дійсно був, що, скоріше за все, по роботі якось вона їздила.
Угу. Е, Студія «Квартал дев'яносто п'ять». Е, чи змінить склад акторів після цієї ситуації?
Да, частково так, плюс в мене випадає поїздка. В мене таке враження, що вони просто студією поїдуть гастролювати за межі України для того, щоб влігся скандал. Знаєш, типу, ми їдемо кудись подалі від українського суспільства для того, щоб давати концерти десь в якомусь іншому місці, для того, щоб скандал вчух.
Угу.
Тобто в мене якась така історія зі студією відбувається.
Чи змінять вони свою політику стосовно тимчасово окупованих територій і стосовно переселенців?
Ти знаєш, у мене випадає, що, скоріше за все, це, на жаль, чи на щастя, буде не останній зашквар. Якийсь такий подібний з їхнього боку. Тобто якась, ем, розумієш, де, давай так це назвемо, дегра, дегра, деградаційний гумор. Тобто це скочується в е, криве дзеркало. Розумієш, де <laughs> і весь зал, ну, ну ти, ти зрозуміла, та?
Фу, <laughs> ти сказала, мені так стало фу.
Ну так воно реально скочується в якийсь примітивізм. Тобто це не гарно підготовлені, цікаві, іронічні а, номери, знаєш, типу, воно скочується в примітивізм, над яким, ну таке ге-ге, оце, ну, знаєш, таке.
Слухай, ну а що сталося? В них був доволі тонкий гумор, доволі інтелектуальний і жорстко політичний. Чому зараз от пішло таке приземлення?
Тут е, глобальна проблематика. Тут, по-перше, і менеджмент, і сценарна історія, і гроші, і, е, і коротше, і оця вся, ну, от, отака от муть. Е, тобто воно тут все вкупі. І е, я знаю, що там зараз в коментарях напишуть, що там, типу, Зеленський в президенті, от вони в президентах, от вони тепер гострополітично не жартують. Там не тільки у цьому проблема, не у тому, що у них Зеленський, да, типу, з команди став президентом, там не тільки в цьому. Там щось із сценаристами, із менеджментом, із баблом, яке вони намагаються накосити. І оця вся історія. Ти зрозуміла? Типу, там от купа, купа, воно тупо, коротше, просідає командний склад спеціалістів, які стоять за основною, ну, да, за спинами акторів, можна так сказати.
Чи втратить Зеленський е, студію «Квартал дев'яносто п'ять» через е, такий маркетинг і такі скандали?
Я не скажу, що студію чекає там <clears throat> прям повний занепад, але е, з фінансової точки зору дійсно певне просідання буде. Реально певне просідання буде, і проблеми у студії дійсно будуть.
Е, якою була реакція Зеленського на такий виступ?
Вежа – це певне внутрішнє руйнування, але а, я не скажу, що це про якесь там гостре обурення. І я не скажу, що це і про це і не зовсім про плювати, і не те, щоб гостре обурення. Це по пажу мечів і по вежі. Тобто це якесь, давай так, осознання руйнації чи якоїсь такої подібної історії. Давай відверто казати, йому, походу, явно вообще не до того, що там відбувається в студії. І, ну, коротше, ти зрозуміла, типу, воно, ну, таке.
Угу. Чи будуть якісь звільнення на студії «Квартал дев'яносто п'ять» після, от такі показові, після цього номеру?
Я не скажу, що це буде медійно гучні ці звільнення, але дійсно когось позвільняють. Там, скоріше за все, це стосується сценарної гілки чи редактури якоїсь такої історії. Когось звільнять. Просто, скоріше за все, з цього не буде якогось гучного прецеденту. Звільнять собі редактора якоїсь потихі, і на тому все.
Угу. Е, а звільнять того, хто відповідає за це, чи просто знайдуть крайнього?
Ну, по-перше, там звільнення, скоріше за все, стосується декількох людей. І це люди, які відповідальні за редактуру чи написання подібного номеру. Я ж кажу, бо це відредагована версія. Мені просто було цікаво, що ж там в недоредагованій версії, а раз вона пройшла редагування ще декілька разів. І суттєве, і серйозне, то що ж там було написано первинно за трешачина, раз ми побачили оце, уже як відредачений варіант.
Важко просто говорити, річ у тому, що я новорічної ночі не дивилася телевізор взагалі.
Ну, я також не дивилася, але я бачила уривки там у телеграм-каналах і, ну, коротше, я побачила цю новину, я побачила шматок цього номеру і, ну, типу, це, я ж кажу, мені здалося, що я дивлюся з Петросяном «Криве зеркало», от серйозно, типу, ну, от, от максимально якась ем, деградаційна історія е, з таким, ну, тупим гумором, чесно, типу, абсолютно е, не смішно, абсолютно не комічно, е, і ще й і е, Скадовський, який знаходиться в окупації, я не знаю, як просто, типу, вистачило розуму. Е, ну, коротше, фу.
Рейтинги кварталу дев'яносто п'ять. Чи розвидніться людям, чи буде в Україні запит на більш інтелектуальну якусь е, розвагу на дозвіллі?
Рейтинги дійсно впадуть. Запит у українців і так є, бо росте український стендап. А український стендап, він завжди більш, взагалі стендап, ну, да, як такий момент, він більш, частіше за все, інтелектуальний і цікавий, ніж е, мініатюрний виступ, да. І плюс ми можемо взяти там, я не знаю, в порівняння там, чорт його, там, студію, там, я не знаю, «Мама хохотала», да, або щось типу на кшталт такого, і подивитися, як вони підходять до е, да, гу- гу- гумору, там, я не знаю, показуючи при цьому кадри із цього, із подій, які відбувалися і відбуваються у нас під час війни. Ну, тобто, це просто як приклад, знаєш, ну, типу, ти натикаєшся на різний контент, ти бачиш різний підхід до різного контенту.
Угу.
Ну, коротше, запит на більш інтелектуальний, цікавий гумор, він є. Ніхто не каже, що не можна е, поржати з якогось тупняку, давайте так. Але тупняк є той, який ображає, і є тупняк, який просто реально тупняк, з якого ти смієшся, просто щоб розгрузити мізки. Якісь, типу, абсурдні штуки. А тут не про абсурдність.
Угу. Е, чи буде в нас введено цензуру в кінці кінців на е, цензуру, а знаєш, таке навіть е, відслідковування ситуації з Подачею інформації про тимчасово переміщених осіб, про військову ситуацію. Ну, чи буде якийсь край цьому просто безладу в інформаційному полі?
Е, дивись, це не е, зобов'язання держави. Давай так, це не зобов'язання держави, бо коли це стає зобов'язанням держави, ми маємо сусіда, в якому якраз таки є цензура.
Угу.
Це зобов'язання не державне, це зобов'язання розуміння запиту аудиторії, це по-перше, а по-друге, обставин, в яких ми знаходимося, про що реально, що є болючою темою для жартів і краще їх не підіймати, а що є темою, з якої можна посміятися. Ти розумієш, якби номер а, пов'язаний із типу переселенкою зі Скадовську, який вони показали, був абсурдним у форматі, там, я не знаю, а, того, що, я не знаю, російська біженка, там, я не знаю, потрапила в Україну, намагається вчити українську, цей би номер би заграв би іншими би фарбами. Типу, москвічка втекла в Україну, там умовно, намагається, типу, розмовляти українською.
Угу.
Там би було би з чого поржати. От просто замініть людину зі Скадовська на абсурдну людину там з Ерефії, чи я не знаю, чи ще звідкись. І у вас номер має зовсім інший окрас. А, і це а, зона відповідальності тих, хто пише гуморні а, сцени і все тому подібне. Розумієш? Знову таки, повертаючись до того ж стендапу. Ну, типу, це не зона відповідальності ем, держави, це зона відповідальності автора, який розуміє, про це я можу жартувати, і моя аудиторія мене зрозуміє, або широка аудиторія мене зрозуміє, або я не можу про це жартувати.
В нас е, взагалі ось е, буде ринок відкриватися, медіаринок, е, кіноринок е, для усіх, хто хоче бути режисером, чи буде він дійсно таким творчим. Бо зараз ми бачимо певну монополізацію, і вона дуже жорстка. От ми бачимо лише те, що знімають або вихідці зі студії «Квартал», або від тих, хто прив'язаний якось до студії «Квартал дев'яносто п'ять». Буде в нас іще хтось, хто дасть щось більш цікаве, більш інтелектуальне, більш інтелігентне, що буде відповідати сучасному запиту.
Поступово так, але на це потрібні ресурси, це по-перше, і на це потрібен час. Бо всунутися в наше медіа е, важка історія. Ну, типу, реально важка історія. От, але воно потроху буде, буде повзти, потроху, потроху будуть з'являтися якісь нові обличчя, і це не скільки за допомогою телебачення, скільки за допомогою Ютуба, Тіктока і соціальних мереж, в першу чергу, які виводять людей із тіні і дають можливість просунутися кудись далі.
Угу. Угу. Тобто, шановні наші глядачі, мораль така: не хочете дивитися марафон, не дивіться. Дивіться те, що вам подобається в Ютубі, в соціальних мережах. Підписуйтеся на тих блогерів, які вам подобаються, і обов'язково підписуйтеся на шаманку Сейраш, тому що ми намагаємося дати альтернативну, ем, альтернативний погляд на події, які турбують всіх. Е, Сейраш транслює те, що вона бачить, що вона відчуває. Тому ставте вподобайку, тисніть на дзвіночок. Сейраш, дякую тобі і сподіваюся, що наші глядачі будуть робити вибір е, такий, який задовольнить їхні потреби, як інтелектуальні, так і духовні. Всім е, гарних новин, тримайтеся, бережіть себе і вірте в перемогу. Донатьте Зе Ес У.